Друкований зошит з української мови «Застосовуй знання», сторінка двадцять сім. Визначай префікс у словах. Частина слова, що стоїть перед коренем, називається префіксом. Завдання перше. Познач корінь і префікс у поданих словах. Збудувати, побудувати, перебудувати, вибудувати, розбудувати, прибудувати, набудувати, забудувати. Корінь в усіх словах, згадуємо, це спільна частина споріднених слів. Можемо підібрати будівництво, так, будинок. Корінь буде буд. Буд. В усіх словах. Бу... Так. Так. Частина слова, що стоїть перед коренем, буде префікс. Всі частинки, які стоять перед коренем, це буде префікс. Збудувати з, побудувати по, перебудувати, префікс пере, вибудувати, префікс ви, розбудувати, префікс роз, прибудувати, префікс при, набудувати, префікс на, забудувати, префікс за. Прочитай текст, познач префікс у виділених словах. Автомобіль з'їхав з гори. Їхав, з'їхав. З буде префікс. У долині розкинулось село. Розкинулось кинути, так? Роз буде префікс. Ми розмістилися поблизу річки. Розмістилися, містилися, так? Місто, роз буде префікс. Поблизу, близько, по буде префікс. Тобто ми підбираємо спільнокореневі слова, щоб визначитись із коренем, і потім визначаємо префікс. Підготували місто для наметів. Підготували, готували, го... Під буде префікс.
Завдання три. Прочитай текст, підкресли слова з префіксами, познач у них префікси. На дворі листопад. На дворі двір. На буде префікс. Листя облетіло. Летіло, облетіло. Оп, буде префікс. Дерева оголилися. Голилися, голий, так, оголилися, буде префікс. О буде префікс. Задощило, дощило, дощ. За буде префікс. Запиши слова у дві колонки. Слова з префіксами, слова без префіксів. Загорожа, залізо, намисто, написати, розетка, розмова, викопати, вихор. Загорожа, городити, так? Це буде слово із префіксом. Префікс за. Пишемо загорожа, загорожа, залізо. Це слово без префікса. Залізо, залізний. Далі працюємо. Намисто. Ми знаємо, що таке намисто, так? Намисто. Це слово без префікса. Намисто. Далі написати, писати, записати, переписати. На буде префікс. Написати. Далі йдемо. Розетка. Це таке слово. Тут префікса немає. Розетка. Далі розмова, вимова, мовити. Роз буде префікс. Розмова. Викопати, закопати, накопати, перекопати. Ви буде префікс. Викопати. Вихор. Вихор. Це слово без префікса.